О, Спасительная жертву. Единому в Тройці Господеві.
Молитва віднови і посвяти себе Пресвятому Серцю Христовому. Найсолодший Ісусе, Відкупителю людського роду, поглянь на нас, які покірно схиляємося перед Твоїм вівтарем.
Ми Твої і хочемо бути Твоїми,
Ми Твої і хочемо бути Твоїми,
щоб могти жити ще ближче з'єднаними з Тобою.
щоб могли жити ще ближче з'єднаними з Тобою.
Оце сьогодні
Оце сьогодні кожен з нас
кожен з нас добровільно відновляє посвяту себе Твоєму Пресвятому Серцю.
добровільно відновляє себе
Твоєму Пресвятому Є так багато людей, які ніколи не знали Тебе,
Серцю. Є так багато людей, які ніколи не знали Тебе,
які зневажають Твої заповіді
які зневажають Твої заповіді і відкидають Тебе.
і відкидають Тебе. Наймилостивіший Ісусе, помилуй їх
Наймилостивіший Ісусе, помилуй їх
і приведи всіх до свого Пресвятого Серця.
і приведи всіх до свого Пресвятого Серця.
Будь царем тих,
Будь царем тих,
які живуть в розчаруванні,
які живуть в розчаруванні, в незгодах.
в незгодах. Приведи їх до пристані правди і єдності віри,
Приведи їх до пристані правди, єдності
щоб було одне стадо і один пастир.
щоб було одне стадо і один пастир.
Господи, бережи свою церкву,
Господи, бережи свою церкву,
подай порядок і мир усім народам.
подай порядок і мир усім народам.
Учини, щоб було чути тільки один голос
Учини, щоб було чути тільки один голос
від одного кінця землі і до іншого.
від одного кінця землі і до іншого.
Хай буде прославлене Божественне Серце,
Хай буде прославлене Божественне Серце,
яке принесло спасіння
яке принесло спасіння
на віки віків. Амінь.
на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, від пошесті голоду, вогню і війни, Визволи нас, Господи. Від наглої несподіваної смерті охорони нас, Господи. Ми грішні Тебе, Бога, просимо, помилуй нас, Господи. О Ісусе, о Ісусе, о Ісусе, Сину Бога Вишнього, умилосердився над нами. О Маріє, о Маріє, о Маріє, Діво й Мати Божая, заступайся за нас грішних. О святий Йосипе, покровителю Святої Католицької Церкви, моли Бога за нас грішних.
Йосипе, покровителю Святої Католицької Церкви, моли Бога за нас
О святі верховні апостоли Петре і Павле, моліть Бога за нас грішних.
Верховні апостоли Петре і Павле, моліть Бога за нас грішних.
О святий Отче наш Василію Великий, моли Бога за нас грішних.
Отче наш Василію Великий, моли Бога за нас грішних.
О святий священномученику Христовий Йосафате, моли Бога за нас грішних.
Священномученику Христовий Йосафате, моли Бога за нас грішних.
О святий мученику Партенію, моли Бога за нас грішних.
О святий мученику Партенію, моли Бога за нас грішних.
О, всі святі праведники українського народу, моліть Бога за нас грішних.
Святі праведники українського народу, моліть Бога за нас грішних.
Спаси людей Твоїх, Господи.
Спаси людей Твоїх, Господи. Спаси людей Твоїх, Господи, і благослови спадкоємство Твоє.
Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Богородице, спаси нас! Пресвятая Богородице, спаси нас!
Молитва за Україну.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі і світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас дітей просвіти, чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літ.